Недавно я дізналася про абсолютно новий спосіб пасивного заробітку, сидячи вдома і майже нічого не роблячи, не виходячи з дому, заробляти $150 в місяць. Зараз розкажу коротко суть цього. Там потрібно здавати в оренду свої ноутбуки китайським фрілансерам. Китайцям не дозволено за державними там заборонами займатися на таких платформах, як Upwork і подібних фріланс-біржах. І вони готові взяти в оренду ноутбуки і акаунти українців або європейців, тому що тут дозволено працювати на Upwork. Перший раз, як я почула про це, мені здалося, ніби це якась шахрайська схема, але коли я почала про це більше дізнаватися, розбиратися, і знайшла людей, які цього навчають, допомагають, я зрозуміла, що реально так можна заробляти пасивно, нічого не робивши, просто один раз зробивши цей акаунт, знайшовши цього китайця.